Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, там не має розуміння та часу самостійно шукати, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду!
Volkswagen Touareg. Так, це 17 рік, 3.0 дизель, 34 700 по вартості. Заявленого пробігу 100, 172 тисячі. Ексклюзивна комплектація, є пневма, камера, електроляда, вентиляція сидінь. Він-код фіксуємо. На класних дисках, до речі. Так, класний шкіряний салон. Пневмопідвіска, повторюсь. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Нісан кашкай. Так, Кашкайчик 11-го року, 7-місний, 1,5 дизель, 221 пробігу. Механічна коробка, контакти бачимо. 11 500 по вартості, він-код є. Тканинний салон, клімат-контроль, механіка. Hyundai Santa Fe 10-го року випуску, 2,2 дизель, 226 пробігу, 13 899 по вартості. Повний привід, автоматична коробка в рідній фарбі, електропривід сидінь, <clears throat> клімат-контроль. Шкіряний салон, автоматична коробка.
Mazda CX-5. Європейська версія. 2,2 дизель, це 13 рік, 14800 по вартості. Без підфарбувань, повністю обслужена. Контакти бачимо. Так, по салону. Тканинний салон, автоматична коробка передач. Ще один кашкайчик. Хто не любить кашкаї, будуть сваритися, напевно, але є така машинка з Франції. 12250 по вартості, це є 13 рік, 1,5 дизель. На гарних дисках. Чорний колір. Тканинний салон з форкопом. Chevrolet Captiva. Так, по опису. 15 рік, 2,2 дизель, автоматична коробка, 7 місць, 122 заявленого пробігу. Швейцарія, пробіг пише 100% оригінальний. Автомобіль в рідній фарбі, 15300 по вартості, повний привід. Контакти бачимо. Так, по салону. Комбінований салончик, автоматична коробка, клімат-контроль, семимісна версія, Dacia Duster синього кольору, 14 рік, 1,5 дизель, повний привід, 11200 по вартості. Є кондиціонер, пробігу 260 тисяч. Тканинний салон, механічна коробка передач. Volkswagen Тігуан, європейська версія, 2.0 дизель, 209 пробігу, 18 рік, ціна, на жаль, договірна, потрібно уточнювати. Фіксую контакти для інформації. Досить гарна комплектація, бачу шкіряний салончик в комбінованому кольорі. Класна оптика на оригінальних дисках. Звісно, що клімат-контроль присутній.
Більше інформації, на жаль, немає, потрібно уточнювати у власника. Mazda CX-5, білий колір, на оригінальних дисках. Так, по опису 12 рік. Не фарбовано, 15 950 по вартості. Двигун 2,2 дизель. Повний привід, шкіряний салон, акустика Bose. Так, по салону бачимо. Шкіряний салон, автоматична коробка, повторюсь. Нісан кашкай. Так, по опису. Зараз заглянемо. Так, 11 950 по вартості. 12 рік, 1,6 дизель, 203 пробігу. Акустика Bose. Світлий шкіряний салончик з підігрівами, клімат-контроль, коробка механічна. Рідко зустрічаємо в такій комплектації, кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sportage 9-го року випуску. Повний привід, 2.0 бензин, механіка, 218 пробігу, є парктроніки, 18 600 по вартості. Контакти видно. Так, заглянемо по салону. Так, 4 склопідйомники, охайний салон по автомобілю, клімат-контроль. Рідко, рідко зустрічаємо зараз такі варіанти. Є фаркопчик в класному, до речі, кольорі, на дисках. Електромобіль Kia Niro. 19 рік, 64 кВт батарейка. Тут орієнтовно 450 запас ходу, контакти бачимо. Голландські номерні знаки. Автомобіль розмитнено, бачимо, вже є транзитні. Класна комплектація. Шкіряний салон, підігрів вентиляції сидінь. Кого цікавить, телефонуйте. Honda CR-V. Рідко зараз зустрічаються на ринку. Значить, по опису 9 рік, 2,2 дизель. Механічна коробка передач, 11 850 по вартості, повний привід. Є сервісна історія. 231 тисяча заявленого пробігу. Тканинний салон, клімат-контроль, механічна коробка.
З форкопом. Volkswagen Touareg. Темно-синій колір, класна оптика. Значить, це у нас 11 рік, модельний 12, є пневмо, Webasto, автомобіль сертифікований, пишуть пробіг оригінальний, 215 тисяч кілометрів. 3.0 дизель, 20 500 по вартості. Він-код є. Шкіряний салончик. Дивимось, така темно-коричнева шкіра. Гарна машинка, насправді, рідко зустрічаємо. З форкопом. Шкода Кодіак в гарному кольорі. Дивимось по опису зараз. Так, що у нас? 18 рік, 2.0 дизель, 183 пробігу, 25 999 по вартості, контакти є. Автоматична коробка, без підфарбувань пишуть. Він-код фіксуємо. Так, по салону. Салон тканинний, автоматична коробка, клімат-контроль, звичайно. Volkswagen Тігуан. Так, 9 рік бачимо, 2.0 дизель, 140 кінських сил, 199 пробігу, по вартості 12 500 євро. Коробка механічна, без підфарбувань. Він-код бачимо. Є панорамний дах. В класному кольорі, шкіряний салон, гарна комплектація, клімат-контроль, підігріви, все є. Форкопчик. Dacia Duster. Це у нас 18 рік, 1.5 дизель, 196 пробігу, 13 150 по вартості. Контакти тут. Класний салончик бачимо. Коробка механічна. Nissan Rogue. Так, це у нас 18 рік, 2,5 бензин, повний привід, автоматична коробка, 14699 по вартості. Контакти бачимо. Фіксуємо він-код. Тканинний салон. Є підігріви сидінь.
Більше інформації уточнюйте. Mitsubishi Outlander 9-го року випуску, 2.2 дизель, механічна коробка, 224 пробігу, 9900 по вартості, контакти бачимо. Шкіряний салон, механічна коробка передач. Роз'єм під форкоп також є, кого цікавить. Нісан Кашкай. Сьогодні їх на ринку багато. 11 рік, 1.6 дизель, 221 пробігу, 11800 по вартості, автомобіль в рідній фарбі, акустика Bose, підігрів сидінь, камера, панорама та безключовий доступ. Так, по салону. Шкіряний салон, підігріви, клімат-контроль, коробка механічна. Renault Koleos. Так, 2.0 дизель, 2008 рік, автоматична коробка передач по вартості 9550. Контакти бачимо. Так, заглянемо по салону. Шкіряний салончик, автоматична коробка, клімат-контроль бачимо. Форкоп, парктроніки. Так, дизельна Audi Q5. Це 11 рік, 2.0 дизель, 240 пробігу, по вартості 16 100 доларів, автоматична коробка. Контакти є. Так, по салону. Тканинний салон, автоматична коробка. В класному кольорі, до речі. Volkswagen Тігуан. По опису 11 рік, 2.0 дизель, 198 пробігу, 13 999 по вартості. Клімат-контроль, підігріви, тканинний салон, механіка. Кого цікавить, телефонуйте. Нісан Кашкай. Кашкай плюс 2, семимісна версія в гарному кольорі. Так, це 11 рік, 1.5 дизель, не фарбовано, 212 тисяч пробігу, на 206 замінено ГРМ. Є панорама, камера заднього огляду, 12 350 по вартості. Контакти бачимо.
Так, тканинний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Honda CR-V. Дивимось по опису. Це 11 рік, 2,2 дизель. По вартості 14 999, 213 пробігу. Контакти бачимо. Так, заглянемо по салону. Комбінований салон, механічна коробка, клімат-контроль бачимо. Є форкоп, кого цікавить. Нісан кашкай в гарному кольорі. Так, дивимось по опису. Так, по опису 10 рік, 7-місна версія, 1,5 дизель без підфарбувань з сертифікатом. 10 тисяч по вартості. Контакти бачимо. Так, по салону тканина, механічна коробка з клімат-контролем. В класному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Ще один нісан кашкай, білий колір. Так, 10 рік, 1,5 дизель, 9900 по вартості. Тканинний салон, механіка з клімат-контролем. Більше інформації уточнюйте.